Вчитель – це той, хто творить людину. Той, хто живе так, як навчає. Не тільки той, хто тебе вчить, а й той, у кого вчишся ти. Сучасне суспільство вимагає людей, які здатні креативно мислити, застосовувати набуті знання в складних та нестандартних ситуаціях, швидко вирішувати проблеми, створювати нове та працювати в команді. Моя мета – створити таке навчальне середовище, в якому учні здобувають знання, навички та цінності, необхідні для успішного життя в сучасному суспільстві, та стають грамотними, творчими громадянами України. Саме тому в своїй роботі я дотримуюсь трьох основних принципів. Перший – не давати готових рішень. Другий – залучати до взаємодії та співпраці. І третій – надавати позитивний зворотній зв'язок. Коли людей стануть вчити не тому, що вони повинні думати, а тому, як вони повинні думати, тоді зникнуть будь-які непорозуміння. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб створити середовище, де школярі вчаться вчитись. Саме тому на моїх уроках відбувається максимальне залучення до активного дослідження. Діти не пасивні споживачі знань, а творці власного навчального досвіду. Я прагну, аби вони були безпосередньо учасниками процесу, взаємодіяли через діалог, проектну діяльність та критичний аналіз. Це допомагає не лише зрозуміти зміст, але й сформувати власну позицію. Інтерактивні дошки, онлайн-ресурси та відеолекції – це інструменти, які роблять навчання цікавим та доступним для сучасних здобувачів освіти. Використання дискусій, групових проєктів та дебатів, створення власних медіапродуктів, презентація ідей через відео, плакати, презентації заохочує до активної участі у навчанні. Я прагну надихати та надавати можливість учням повірити в себе та свій успіх. Саме через це мої учні, а серед них і мій син, якого я навчала літератури, обирають позиції активних особистостей. Успіх проекту «Живий» моновистави за біографією поета-дисидента Василя Семеновича Стуса – це результат зусиль команди театру «Тремтить», засновником якого він є. «Живий» – це паралель із сучасністю. Вже багато років, окрім вчительства і захоплення літературою, моїм хобі є мистецтво народного танцю. Я танцюю сама та навчаю хореографії тих, хто любить танець, розуміє мову тіла і прагне самовдосконалення. Людина має збагнути і зрозуміти себе. Тоді вона щаслива.